Привіт! Мене звуть Ксенія і я консультант-психолог в сфері когнітивно-поведінкової терапії. Сьогодні коротко розповім про обсесивно-компульсивний розлад, що ж це таке, або коротко ОКР. А це стан, при якому люди мають повторювані, небажані, нав'язливі ідеї, і щоб позбутися цих думок, люди відчувають спонукання щось робити. Це може суттєво заважати повсякденному життю та соціальній взаємодії людини. Багато людей насправді мають тривожні думки та повторювану поведінку, але при цьому в них немає ОКР. Для людей же з ОКР ці думки сильно наполегливі і нав'язливі, а поведінка жорстка, і невиконання якихось певних ритуалів веде до сильного стресу, який зазвичай пов'язаний з певним страхом за своє життя чи за життя своїх рідних в разі невиконання цих певних ритуалів. Розглянемо вигаданий приклад. Візьмемо за приклад героїню, нехай її звуть Синтія. Синтія домогосподарка, знаходиться вдома, і вона постійно хвилюється про те, що захворіє і не зможе піклуватися про своїх дітей. Її страх спонукає її вживати крайніх заходів, щоб уникнути впливу мікробів. Вона щодня витрачає години на дезінфекцію свого будинку, поки її діти знаходяться в школі. Щоразу, коли вона стикається з поверхнями, які, на її думку, є нечистими, вона відчуває потребу прийняти душ або помити руки. Через надмірне миття рук шкіра рук Синтії занадто суха та тріскається. Консультант-психолог в такому випадку дослідить ранній досвід, пов'язаний з хворобою, з чистотою в сім'ї, з доступністю батьків, коли Синтія хворіла. Разом вони визначать, коли з'явилися ті нав'язливі думки та що відбувалося в той період. Обговорять переваги Синтії від цих нав'язливих думок та що вона втрачає в своєму житті, керуючись цими нав'язливими думками. Разом вони працюватимуть, щоб оскаржити ці думки, використовуючи конкретні причини, щоб зрозуміти, наскільки її поведінка шкідлива. Синтія працюватиме над тим, щоб зрозуміти реальні наслідки, які виникають в її житті завдяки цим нав'язливим думкам і поведінці. Вона буде використовувати нову модель мислення, щоб в майбутньому керувати своїми думками і своєю поведінкою.
Отже, багато людей з ОКР, тобто з обсесивно-компульсивним розладом, знають, що в них є нав'язливі думки або можуть підозрювати про це. Також вони можуть підозрювати, що ці думки нереалістичні. Інші ж люди можуть подумати, що це правда, і навіть не здогадуватись, що в них обсесивно-компульсивний розлад. Але навіть якщо люди знають, що їхні нав'язливі думки нереалістичні, люди з ОКР відчувають великі труднощі, щоб звільнитися від цього самостійно, щоб звільнитися від нав'язливих думок або припинити компульсивні дії. Якщо людина не може самостійно побороти ОКР, краще все-таки звернутися до фахівця, який допоможе ефективно з цим справитись і навчить застосовувати різні техніки, щоб в майбутньому більше з цим не стикатися. Дякую вам!